Вижити у непростому сьогоденні кожен з нас вирішує самостійно. Одні використовують кожну можливість для того, щоб забезпечити належний рівень і собі, і своїм рідним. Інші ж опускають руки і у всіх своїх бідах нарікають на недостатню увагу з боку держави. Саме найбільше претензій до органів влади накопичилося у пенсіонерки Поліни Лобач, яка звернулася і до нашої програми Перехрестя правди. Отож, ми у селищі Клевань, Рівненського району. 70-річна Поліна Лобач стверджує, що до програми перехрестя правди апелювала як до останньої інстанції, сподіваючись на допомогу небайдужих людей. Мовляв, у намаганні зайти співчуття та допомогу оббивала пороги багатьох владних кабінетів, починаючи із селищної ради, завершуючи столичними органами влади та громадських організацій. Крепко важко вам не розказати вже. Ще б, якби було хоч би років 50... Да не з'їли мені серце, оця селищна рада, да оцей авган. То ще б може як було, б, то було б. А так я вже задихаюся. Річ в тім, що у 80-х роках її сину Афганцю надали, а правильніше сказати продали стару будівлю і земельну ділянку, де в перспективі планували звести будинок. Нині на місці старого будинку купа цегли, а споруду поруч хатою назвати важко. Оно була хата, де терпіч о. А ці її вже тут лізуть далі і далі. І як дасть Бог буде здоров'я, то там мусить бути хата. У нас швагро був покійний, вже його нема. Він сам муляр. То стали мурувати оцю цю кухоньку і вона днем упала. То я вже така сама, поки був мороз, то стояла, як сонечко пригріло, то вона впала. От на цьому місці. Йому дали таке кавганцю, йому повинна була бути квартира з усіма удобствами. Але ж дали і сказали тако, стройтеся, ми поможемо. Ну, то подумалося так, є селищна рада, є, як то кажуть, авган, є обком, є райком. Трошки самі щось трошки зробимо. Тут був комунальний дом, старий, ми йшли по 10-й дома. -10 -10 -10. mm -hmm. Тоді ще халам був, то вони приїхали, подивилися. ну каже, це бери, каже, куплю-продажі робив через комунальний комуналь, заплатив гроші. Але воно ж на аварію вийшло, я треба було розбирати. То я його розібрав, ти собі цю присвоївку робив строю. Ну, Тобі ніхто нічого не приїжджав, ніхто нічого не дає. Ти себе звертався, в новочі стати. Все таке ми не строїмо. Пілігка осені дуже багато. Так що їй не став, то ми де ще хто приїжджав, то вони дали, цей будинок під донос. На чергу вас пільгу не поставили? Ні. Афганська війна внесла корективи у життєві дороги Віктора Лобача. У юнака вже було підірване здоров'я, однак молодість взяла своє і він тривалий час працював у одному з місцевих підприємств. Кілька років тому його стан здоров'я погіршився, і лікарі, констатуючи невтішний діагноз, вже ставили крапку у його життєвій біографії. Будівництво, яке і так просувалося дуже повільно, припинилося зовсім. Сказали в госпіталі: забирайте додому бо 7-8 день життя. То ми його забрали. Вже ми тут не строїли нічого. Закинули все, все, старалися лікувати його. А полікували трошки, ну да й ходить, як душа мостила. Сіроми трустеки. У цього хворого важка соматична патологія, з приводу чого він має групу загального захворювання. Спочатку він мав першу групу загального захворювання, на даний час має третю групу загального захворювання. Привела його мама, привела в дуже важкому стані. Чи може і привезли? Я цього не скажу вам. Ну я так наскільки пам'ятаю. От він був такий важкий, що навіть ніхто не надіявся, що він виживе. Проте він вижив і там у далекій чужій азіатській країні, і тут, в себе на батьківщині. Однак особисте життя не склалося, і коли чоловік захворів, рятувати його намагалася тільки мати. Каже, аби витягнути його з того світу, ішла на все. Вони не знають, що я 4 тисячі доларів позичила то тако у своїх, уже щоб безпроцентно без нічого. Поки я його витягла з чого сіроза печінки. Що воно хоч ще живе. В його, як то кажуть, здоров'я збуте і життя коротке. О, Він сьогодні живе, а завтра нема. Всі відпихають, відбивають його як пробитого м'ячика, вважають непотрібним. Я кругом зверталася вже. І все спирають на селищну раду. А селищна рада ні в кокую, у нас грошей немає, я його туди не посилав. Хлевенський селищний голова Віктор Корсюк підтверджує, що грошей дійсно немає, і максимум, що можуть надати депутати місцевої ради, це 100 гривень. Але написати заяву на таку суму жінка відмовилася. Там незначні кошти, оскільки раз в рік. Селищна рада в змозі надавати незначну допомогу в межах тисячі гривень для всіх жителів селища Клеоні, Їх в селищі проживає біля вісіми тисяч населення. Звертаючись в селищну раду, вони отримують матеріальну допомогу. Ну, вона однозначно виходить невелика, це в межах тисячі на місяць. Тобто 10, якщо буде звернення, то по 100 гривень. Додатково за зверненнями громадян розглядаємо питання, і тоді вже на сесії додатково до в межах можливостей надаємо допомогу, посильну допомогу. Я в авган заяви не писала. От, і за 100 гривень що я куплю? Кілограм бумажної колбаси за 60 гривень. Трьохлітрову банку молока і три булки хліба. А що я положу на з печінки? Про допомогу на рівні медичного закладу для Віктора Лобача говорять і в місцевій районній лікарні, де рятували інваліда афганської війни у період загострення хвороби і де він нині перебуває на диспансерному обліку. Досить затратно. це дійсно правда. Він я його пам'ятаю, коли він взагалі раніше не дуже часто звертався до того, коли його вже не протестила хвороба. Він лікувався дуже довго, дуже затратне було лікування. Ніхто йому не відмовляв у цьому, починаючи від головного лікаря і закінчуючи лікуючим лікарем стаціонара. В госпіталі тут в так? лікувався там вам лікування було безкоштовне? безкоштовне? А тут лікарня треба. У мене є лист за підписом начальника районного відділу охорони здоров'я, де прописано, що хворі, так як він, лікується безкоштовно. Йому відділяються лікарня. Він має це розпочинки, гроші йдуть на лікування і він не має можливості як забезпечити себе. Будемо так говорити, Він сам проживає. Микола Ражик розповів, що вперше зіткнувся із проблемами Віктора Лобача кілька років тому. Коли тому, після закінчення терміну першої групи інвалідності, категорію інвалідності знімали взагалі. Тоді і втрутився керівник обласної організації. Колись мама до мене під'їхала і сказала, що групу зняли з сина. Третє мав першу групу інвалідності і зняли групу інвалідності. Ми написали звернення до обласного МСЕК, щоб уважніше подивилися і йому дали третю групу. Йому то положена була перша група, але ж дали третю, ну нічого не зробиш. Ольга Репік, яка роками лікує інваліда війни, каже, що наразі стан його здоров'я значно покращився і тому висновки МСЕК цілком правильні. Першу групу від так просто не дають, а з нічому снігу тому, що дякуючи мамі його і дякуючи медикам, здоров'я його значно покращилося. Практично він був на тому світі. Це зовсім велика різниця, коли ми його майже на руках виносили в машину, і МСЕК виїздив додому до нього. От то зараз ну, це людина, яка себе обслуговує, ходить і приходить на прийом. Дещо іншою є думка голови обласної організації інвалідів, каже, з аналогічними проблемами вже стикався неодноразово. У мене такі випадки не поодинокі. Мені позиція не зрозуміла саме цієї комісії. Ну, що тут або е, була спочатку якась неправильно поставлений діагноз, і за це хтось повинен відповідати, або в подальшому неправильний діагноз. Треба враховувати всі моменти під час проходження цієї комісії. І саме в її положенні написано, що ці моменти треба враховувати, і особливо треба звертати увагу на соціальні моменти. Ми постараємося йому допомогти. Життя Віктора Лобача і зараз не назвеш безхмарним та безпечним, роботи немає, сім'ї також. Те, що називається житлом, має коридор і дві кімнати, щоправда, без дверей. Відтак тепло, яке виділяє єдина групка, ефекту майже не дає. У кімнаті за винятком стола і стільців жодних меблів. Ліжком служать двері, покладені на два крісла. Ось у таких умовах колишній воїн афганець вимушений проживати впродовж останніх років разом із матір'ю. Сплять на дерев'яних дошках, харчуються, чим доведеться. Вони відчувають себе кинутими і нікому не потрібними. Там у хаті, як то кажуть, ні кола, ні двора. Шкафа розібрали, був його шкаф тут, поки був по лікарнях, валявся, то щурі переїли геть усе. Шкафа розібрали, поставили два крісла, тикчув. Тії не доїли щури, положили двері і положили латуна, подушку, і так ми тут живемо. Кожен господарює так, як він може. Е е побудувати будинок, зробити опалення повністю всім е тим, що є на території Клевонської сали. Селищна рада не однозначно, селищна рада не може. Зрозуміло, що людина – це е певна категорія людей, які потребують особливої уваги. Згідно законодавства і можливості Клевенської селищної ради ми завжди йшли на зустріч і допомагали, особливо таким людям, розуміючи через те, що вони пройшли. Та ніхто в нашому. Кому. Та тоді тут ніхто діла не мав. І те зараз. Вже невдовзі на вулиці похолодає, і в будинку, де ще горить у грубці, вогонь може згаснути, адже дров на зиму немає. А хто їх безплатно дасть? Там дров. Нема, там воно на тиждень, якщо мороз добре вдарить, то тиждень більше не буде топити. О! То десь там виділяють їм гроші на дрова. Ну то скільки їх виділять тих грошей? скільки? Нехай 500 гривень виділять, а машина дров 800 тисяч. Де останні брати? їх треба привезти, їх треба порізати, їх треба порубати. Я не в силах вже рубати, а воно теж. Місцевий голова каже, що тут проблеми він не бачить. Для того, щоб отримати дрова, потрібно звернутися із заявою до селищної ради та місцевих деревообробних підприємств. Наразі жодного письмового звернення щодо палива від Віктора Лобача у нього немає. Селищна рада безпосередньо сама не може, але на території Клевенської селищної ради є підприємства деревообробні, до яких жителі спільно з Клеванською селищною радою на підставі клопотання звертаються і по необхідності керівники, Даних організацій безпосередньо напряму надають цим жителям е е дрова. Всі мало забезпечені, мають право на те, щоб отримати. А підставою того, що людина звертається, то якщо кудись, безпосереднім зверненням до селищної ради є, є заява, в якій громадян нин, чи громадянка вказує, що вона хоче і з чим вона прийшла. На даний час такої заяви я не знаю і розмови про це не волося. Допомогти із паливом пообіцяв і голова Рівненської райдержадміністрації. До кінця цього тижня дрова будуть йому завезені, для того, щоб він міг спокійно перезимувати по іншим побутовим умовам. Скажу, що на провілкий жаль я не попав до нього, але якщо буде звернення, про… його там наскільки я знаю, дві кімнатки. Якщо в нього немає ліжка. Відповідно, і буде така, звісно, поможе. То навіть ну, мови не можу, але я хотів би сам присвідчити, я кажу, я три рази був в нього вдома. Значить, я ні одного разу і не застав. Я вже просив сільського голову. Якщо він буде вдома, позвони мені, я підійду, подивлюся. Але нас, нам не було звернення ні мами, ні лобач Віктора Федоровича для того, щоб зробити ремонт і обставити його кімнатку. Проте були заяви до райдержадміністрації щодо виділення матеріальної допомоги та сприяння у приватизації заїзду до будинку. Щодо першого прохання, Василь Карпанчук переконує. По матеріальній допомозі ми дійсно в цьому році давали вже матеріальну допомогу. Зараз повторно у нас 18 свиснулася буде сесія. Ми повторно виділимо матеріальну допомогу, враховуючи його важкий матеріальний стан, так як він не працюючий. Я запропонував мамі пролікувати його в районі лікарні безкоштовно. Я запропонував пролікувати його в госпіталі для інвалідів великої вітчизняної війни. Я сказав мамі, в будь-який час, якщо є потреба, він може звертатися чи мама позвонить, і в той же самий день він буде його швидка допомога нашої клевецької лікарні відвезе або в госпіталь, або в районну лікарню. Але дзвінків не було. А реакція на листи матері до всеукраїнської спілки ветеранів Афганістану таки була. Вже днями Віктору Лобачу через обласний фонд допомога перерахували тисячу гривень. Голова обласної організації Микола Ражик, який виїжджав та зустрічався із побратимом із Клевеня, вражений умовами його проживання. І переконує, він потребує не тільки матеріальної, а й моральної підтримки. А оскільки випадок рідкісний, то людину, яка пройшла афганську війну, наодинці з проблемами не залишать. Це другий випадок, який я бачив свого життя. От за більше 20 років, як я очолюю обласну організацію, щоб таке було. Це умови жахливі для інваліда війни, якщо взяти по європейським міркам, ми йдемо в Європу і в таких умовах проживає. Це мінус, зрозуміло, що місцевій владі. Я завірив, його, що обласна організація нам надасть допомогу моральну, в першу чергу. І ці питання, які Найболючі, кого стоять і по заїзду, і по приміщенню, і про графікації. Я думаю, що з органами місцевої влади ми якось будемо вирішувати, і ми її вирішимо. Тому що ну, не може так бути, щоб одна людина так жила. І в крайньому разі підключимо наших хлопців, афганців, щоб допомогти цій людині. Сільський голова бачить проблему в іншому ракурсі. Каже, щоб її вирішувати, потрібно не сидіти, склавши руки, а діяти, спілкуватися, шукати роботу і вихід. І здавалося, безвихідного тунелю проблем. Наскільки я знаю, на даний час пан Віктор Федорович він не працює, він підробляв щось, робив трошки віники. Однозначно в нього погана ситуація із здоров'ям. Але я вважаю, що будь-яка людина вона повинна працювати і отримувати заробітну плату, бо саме заробітна плата дає змогу забезпечувати своє проживання. Хай поможуть Штимо. з тим, з хатою бомжі живуть. Водночас пані Поліна говорить не всю правду. Умови проживання сина насправді викликають співчуття. Але сама вона, як з'ясувалося, живе неподалік від помешкання сина. І її хата, в якій ще живе донька із дітьми, має досить пристойний вигляд. Син він не одружений, в нього сім'ї немає, він сам. І мама по шкільній проживає там гарний будинок, але ну. Приємно, що мама піклується про свого сина, але не зрозуміло, чим ще можна допомогти в даній ситуації. Є ще інше питання, яке наполегливо на всіх рівнях намагається вирішити Поліна Лобач. Вона вимагає надати їй дозвіл на приватизацію заїзду до будинку. Мовляв, сину дали значно меншу земельну ділянку, ніж йому гарантовано законом України. Ще при Союзі її дали, і я за її заплатила 580 рублів. Хата ж була комунальна, то вона ж не стояла у воздусі, то я його приватизувала, але я не, як, ну не розбирала, Просто що то нема заїзду тут. Це, але як приїхали з рельєфу міряти, помірили, кажу, і заїзд мірити, або заїзд наш ми зробимо. Взяли по 50 гривень, а там як хотіли, так зробили. Заїзд переконує Поліна Лобач, їм вкрай потрібен. Мовляв, сусіди на їх землю викидають сміття і поступово займають більше території. А оскільки законом для приватизації гарантовано не 8 соток, а більшу за площу земельну ділянку, то ця земля належить саме її сину. Коли виникає ситуація, що одна людина, скориставшись цим правом, приватизувала. Одну частку, а інша вдвічі більше, то вбачається, що за одним правом були абсолютно нерівні умови. Іншими словами, на моє глибоке переконання, особа, котра отримала приватизацію в частці меншій ніж їй передбачено законом, має право на стосовно невикористаної частки, на моє переконання, звертатись до суду і вимагати, щоб у випадку, якщо в неї є підстави для приватизації іншого майна в більшому розмірі, ставити питання про те, щоб ця приватизація була проведена взор. Рахуванням тієї частки, яку відповідно особа не використала, але це питання у нас на сьогоднішній момент чинним законодавством не регламентовано, і в зв'язку з чим чиновники прямо вказують, що існує раз таке право існує лише один раз. Неправда такого в законі не зазначено. В законі зазначено лише норма для цієї приватизації і порядок здійснення приватизації. Це означає, що якщо при нормі приватизації в одному об'ємі я використав значно меншими, то на моє глибоке переконання, я маю право приватизувати іншу якусь частку, якщо у мене для цього є відповідні підстави. Проте в цьому випадку слід вирішити на моє переконання виключно в судовому порядку. Проте вселишній раді мають на це іншу точку зору. Питання розглядалося неодноразово, і на земельній комісії, яка виїжджала туди на місце і з'ясовувала дане питання, поки що було вирішено радою. Залишить цю земельну ділянку, яка слугує заїздом до трьох суміжних земельних ділянок у спільному користуванні. Цією заїздом користуються цієї землі загального користування Клеванської селищної ради, саме для того, щоб доїжджати, використовувати її спільно від потреб сусідніх землекористувачів. Відстояти своє право на цю землю лобачі намагалися і в судовому порядку. Однак через наявку Віктора на одне із засідань його позовну заяву залишили без розгляду. А оскільки про подальші дії порадитися було нізким, ухвали суду ніхто не оскаржував. Це означає, що досі рішення, по суті, не прийнято. Однак, селищна рада крапку у цьому питанні вже поставила. Вона просить ще, щоб їй додатково надали. Земельною ділянкою, яка слугує заїздом до двох сусідніх будинків, які знаходяться по тій ж самій вулиці. По-другому питанню – це приватизація земельної ділянки. В дійсно є державний акт на 8 сотих землі в селищі Клемень, де побудований його будиночок невеличкий, але вони хочуть приватизувати землі під'їзду, землю загального користування. Значить, там три сусіди. Якщо ви були там і бачили, значить вони всі мають рівні права. Вони приватизовуються на вулиці, не приватизовуються під'їзди. І сьогодні практично вирішити це питання неможливо. Вони зверталися в суд, суд їхнє питання залишив без розгляду. Якби можна було, хоч, то я думаю, що суд виніс би рішення про зміну, внесення змін або відміну. Суд не підтримав клопотання Лобач Віктора Федоровича. Адвокат Володимир Сокаль запевняє, землі загального користування дійсно не підлягають приватизації, але це не позбавляє права Віктора Лобача на земельну ділянку, яку гарантує закон для всіх, і ухвалу суду можна оскаржувати. Вказана ухвала вона приймається для організаційно розпорядчих функцій, і по суті вона лише повідомляє про ту обставину, що позивач не виконав своїх обов'язків, не прийшов до суду. Проте був, при цьому був належним чином повідомлений, В зв'язку з чим заявлений позов заявляється без розгляду. Це означає, що рішення по суті справи не приймалось, і е, фактично виходить, що спір, який був порушений цією позовною заявою, фактично залишився не розглянутий. Звичайно, є, наприклад, декілька шляхів. Якщо є підстави для скасування ухвали про залишення без розгляду, подається відповідно апеляційна скарга в порядку, визначеному законом. Або, скажімо, наявність цієї ухвали не перешкоджає повторному зверненню до суду між тими ж сторонами з того ж предмету. На сьогоднішній день, завдяки нашій програмі, до поневірянь та як моральних і матеріальних проблем інваліда війни, Віктора Лобача вдалося привернути увагу місцевих органів влади та громадських організацій. Наразі на всіх рівнях обіцяли допомогти. Можливо, і він не все зробив, аби втриматися на плаву і витримати у протистоянні із суспільними негараздами. Але і тих, хто міг подати йому руку допомоги, поруч не виявилося. І, мабуть, тому цю роль на себе була вимушена взяти тільки його мати. Він живе, поки я живу. А ми ж будемо відстежувати, як далі складеться доля звичайної людини, у житті якої була незвичайна війна, і яка до сьогоднішнього дня ледь животіє і не має елементарних побутових умов. Ось така сумна історія. Звичайно, від хвороб та біди не застрахований ніхто, особливо якщо йдеться про старих та немічних людей. Чого гріха таїти нині держава більше заклопотана глобальнішими проблемами і чомусь не дбає про тих, кому не легко зводити кінці з кінцями. І хто ризикував своїм життям та здоров'ям, захищаючи інтереси вже неіснуючої імперії? Водночас, незаперечним є факт існування на межі бідності родини Лобачів Віктора та його матері. Але не варто у всьому звинувачувати державу, коли люди не можуть забезпечити собі елементарних умов для проживання. Так і під лежачий камінь вода не потече. До зустрічі на перехресті.